Янішевський під номером 4. Ой, Чиж, скоріш за все. В'ячеслав, це від руки вже написано по квоті легіонерів гравці. Тому зараз небезпечний момент у СНВ, удар по воротах, і м'яч залітає в ворота. З першого ж моменту витискають максимум команда СНВ. Відзначається шостий номер Октисюк Тимофій. Розвернувся Янішевський під номером 4. Ой, Чиж, скоріш за все. В'ячеслав, це від руки вже написано по захлинулася ця атака. Таке от приємне враження. Ну, не знаю, як у вас, я кажу про свою суб'єктивну думку, і в мене склалося, ну, таке приємне враження щодо команди СНВ. Зараз непоганий вихід у GFox вдвох, по суті, зараз якщо постелить, є передача і порожні ворота, м'яч все-таки залітає, ворота закочуються. Не вдалося Верхулевському все ж таки витеркнути, вибити м'яч. Захлинулася ця атака. Таке от приємне враження, ну не знаю, як у вас, я кажу про свою суб'єктивну думку, і в мене склалося, ну, таке приємне враження щодо команди СНВ. Зараз непогано в центрі захисту своєї команди. І розпочинають нову атаку СНВ. Не бояться вони, так, це те, що ми бачили по ходу чемпіонату. І зараз небезпечний момент, м'яч у воротах опиняється. Ось така помилка на підступах до власного штрафного майданчику, помиляється в центрі захисту своєї команди. І розпочинають нову атаку СНВ. Не бояться вони, так, це Зараз вже програють і, в принципі, зараз можна десь там і мораль може зіграти свою роль. Борисевич, і вже у Петрука момент. Чудовий сейв зараз у голкіпера. Ну, коротше, не знаю, де він. Може, якщо він дивиться, хай напише, чи ви, може, якщо знаєте. Зараз подача кутового у GFox вище воріт удар. Цей гравець Олександр Ковальський зараз навіс, і там Степаненко впорався спокійно з цим навісом. Гашека у GFox, це дуже, дуже великий плюс для команди. Зараз момент міг бути у СНВ, вривався в штрафний майданчик Бринський, але підкат, і зараз ще один удар. Цього разу Косенков пробиває. І Динамо відрадний. Гашека пізніше теж вигравала чемпіонат, але тоді вже Дарниці не було. Зараз удар з дальньої відстані, добивання, м'яч у воротах опиняється. Робить дубль Тимофій Октисюк. Удар з першим ударом Ярослав Степаненко. І Динамо відрадний. Гашека пізніше теж вигравала чемпіонат, але тоді вже Дарниці не було. В центрі поля другим темпом у СНВ. Зараз Євдокимов ледь не відбирає м'яч, але небезпека ще не минула. Можна пробувати робити хитрик. Удар удар, вибачте, Євдокимова, це пробивав Октисюк. По флангу на 9-го номера, там боротьба. Ну і зараз збиває ззаду. Це порушення на жовту картку, як на мене. Ну, побачимо, як відреагує головний арбітр. Дев'ятий номер СНВ, це в нас Буду Дмитро. На нього пішла передача, він потім м'яч можливість відзначитися. Подача. Захисники вибивають. На ще один кутовий. І відбиваються захисники, чудово відіграв. В першу чергу там Бородай Данило. Прямим ударом. Можна це робити, дивимося за цим моментом. Удар, непогано, м'яч вище воріт летить. Ну, такий плотний удар. Там 6 гравців в стінці. Дивимось, Карпюк розбігається, удар, справляється голкіпер, удар добивання в штангу. Які моменти? Він не закінчився ще. Борисков в штрафному майданчику, зараз можна вибивати. Не вдається вибити.
2-2. Так у нас і залишається. А отут момент у СНВ, удар, дальній кут воріт, 9 балів забиває 9-й номер команди СНВ. Неймовірний момент, Буду Дмитро відзначає. 2-2. Так у нас і залишається. Ну, робити рахунок якийсь такий, який би влаштував команду. Оскільки я думаю, що навіть, я не те, що думаю, я впевнений, що навіть нічия не влаштує команду. Ще там Степаненко, можна добивання! І залишається м'яч СНВ. Під праву ногу можна удар вище воріт. Отак от активними діями від... Прям дуже якісно, в першу чергу, щодо конвертації епізодів в гру. Закидання на дальній фланг, але м'яч залітає за ворота і м'яч назад доводиться відігравати. Знову закидання, і тут же засильно не дістає музика. Соколенко задалеко відправив м'яч. Спробувати і пробити. Так і є удар. Ну тут прямо по центру воріт, прямо туди, де стояв Степаненко Ярослав. Можливо, розраховував він. Віддає навіть передачу, там Верхолевський, скидка. Карпюк, м'якеньке закидання від нього, але заблокували спиною захисники. А тут воротар вирішив покуражитись. М'яч висить, музика перший. Негарно він зараз неспокійно прийняв м'яч. І на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що команда СНВ несподівано, але не можна сказати, що не заслужено.